Друзі, всім привіт! Я рада вітати на нашому телеканалі. І сьогодні я взяла тему, яка стосується кожного українця, і хочу більш глибше і ширше розкрити, адже тема наслідки війни і що таке стрес, як він нас руйнує і як з цього вийти. До мене дуже багато клієнтів звертаються в приватних консультаціях, адже наслідки нашого стресу – це є погіршення нашого здоров'я, депресії, емоційне вигорання. І сьогодні я хочу більш детальніше розкрити, що це таке, і дати інструменти, як самотужки можна вийти і справитися з стресової ситуації. Перш за все, я хочу розповісти, що таке стрес на рівні фізики, так? Тому що, щоб зрозуміти, що відбувається з нашим організмом і знати, як далі нам діяти. Ми маємо розуміти, що у нас в голові є така ділянка, як рептильний мозок, який відповідає нас за виживання. Це сама древня частина мозку, і в ній закладено регулювання певних гормонів, які нам дають можливість як і виживати. І ці гормони насправді теж нас руйнують, якщо вони неправильно продукуються. Так? Дивіться, коли ми розуміємо, що ми перебуваємо в стресі, наш мозок виділяє такі гормони, як кортизол і адреналін. Для чого вони нам потрібні? Для того, щоб рятуватися. Адже коли ми в стресі, нашому організму потрібно бігти, битись, захищати. Так? І коли ми бачимо, що ця небезпека відбувається, наш мозок що робить? Виділяє в великій кількості ці гормони – кортизол і адреналін. Що далі відбувається? У нас піднімається серцебиття. Так? Серцебиття піднімається для того, щоб качати багато крові до наших м'язів, щоб вони були сильнішими. Так? Відповідно, піднімається артеріальний тиск, де піднімається в нашому організмі інсулін. Інсулін нам теж потрібний для наших м'язів, для еластичності. Далі в нашому організмі відбувається дуже сильний потужний викид цих гормонів, і це все береться з нашого організму, кров качається, але крові не стає більше в нашому організмі, а кров відходить з внутрішніх органів. Так? Вона відходить відповідно до наших м'язів, і що нам потрібно? Нам саме в цей період потрібно бігти, бити, спасатись. Так? І коли ми перебуваємо в такому стресі, але не використовуємо цей коктейль в якості захисту свого внутрішнього, цей коктейль починає нас руйнувати. Адже всі ми знаємо, що великий викид кортизолу і адреналіну – це наслідок іде як інфаркт, інсульт, тромбоз. І е, коли людина перебуває в постійному такому стресі, а зараз насправді Цей стрес перейшов, знаєте, в такий подавлений перманентний стан, що ми навіть вже не замічаємо, адже кожного дня ми слухаємо новини, кожного дня ми дивимося, читаємо кучу негативу, і наше тіло, якщо ви бачите, воно однозначно реагує, так? Тому що коли ми дивимося якісь негативні новини, ми плачемо, коли ми згадуємо навіть щось, що ми побачили, ми стресуємо. І кожний день ми з дня у день перебуваємо в цьому стресі. І цей стрес е, потім переходить в якості захворювань, так? Серцево-судинних захворювань, діабету, багато-багато інших наслідків. І психосоматика це чітко доводить, і як наслідок того, що ми маємо, це є погане самопочуття. Це я вам розказала з точки біології, що відбувається з нашим організмом, а зараз я вам хочу розказати ще з точки енергетики, що стрес робить з нашим організмом. З точки енергетики, з точки духовного, ми всі знаємо, що ми є духовні створіння енергетичні. Кожного дня Всесвіт нам дає дуже великий потік енергії нашому тілу для того, щоб жити. Ця енергія йде з, з Творця, з Бога, хто як називається, тобто з того джерела, з чого було створено нас Всесвіт, так? Тому що ми підключені до нього напряму і отримуємо цю енергію. Ця енергія опускається до нашого енергетичного тіла. Ця енергія в ведичній літературі називається прана. Вона опускається до нашого інфернального астрального тіла і дає по каналам, живить наше фізичне тіло. Так? І люди, які займаються акупунктурою, енергетикою, вони знають, що в нашому тілі є сімдесят дві тисячі каналів енергетичних. І якщо вони починають блокуватися, чакри наші, відповідно, людина починає хворіти. Що далі відбувається? Коли наше енергетичне тіло блокується або пробивається, до нас можуть дуже легко підключатися енергоінформаційні структури низької вібрації. Адже коли ми стресуємо, злимося, получається, відпочиваємо депресію, ця енергія перетворюється в низьковібраційну. І в ведичній літературі вона називається гавах. І цією енергією харчуються низьковібраційні сущності, і до нас підключаються саме через ці пробоїни, які отримуємо ми в аурі, і вони живляться цією енергією. І що виходить? Ця енергія замість того, щоб йшла нам на життєві сили, на реалізацію наших планів, вона відходить саме цим сущностям низькоінформаційним, які називаються в релігії демони, сукуби, лярви, інкуби. Це ті сущності, які харчуються саме тільки цією низькою вібрацією. Адже тільки людина в цьому просторі підключена саме до Творця і бере високовібраційну енергію, енергія любові, і вона може нею творити, реалізовувати свою матерію. Так? А ці сущності, вони можуть тільки харчуватися низьковібраційною. І саме людина їй потрібна для того, щоб підключатися, а підключатися тільки через ось такі емоції стресу, агресії, ненависті. Так? І коли ми саме перебуваємо в цих низьких вібраціях, ці сущності до нас підключаються і висмоктують цю життєву енергію. І на рівні фізики ви можете відчути, що у вас немає сили, ви зранку не можете вставати, у вас нічого в житті не виходить, все рушиться. І це чітке розуміння, що у вас відбувається стрес на рівні фізики, те, що я пояснила, відбувається. І на рівні енергетики це підключання саме цих сущностей. Що ж далі робити? Так, ви мене запитаєте, як з цього виходити? Адже ми всі перебуваємо в такому періоді хаосу. В хаос ми зайшли ще в дев'ятнадцятому році, ковід дві тисячі дев'ятнадцять дуже сильно нас заставив переживати, задумуватись, як далі. А зараз уже півтора року ми проживаємо в періоді війни, і це дуже сильно не дає людям можливості насолоджувати життям. Навіть дуже багато моїх клієнтів приходять і кажуть, ми не можемо жити повноцінним життям, адже я не можу веселитися, я не можу радіти життю, розуміючи, що помирають мої рідні, близькі, люди взагалі на сході. І я не можу собі дозволити бути щасливим. Люди, дивіться, насправді ми повинні навчитися жити уже в цьому періоді, адже цей період триває, і ми не знаємо, коли він закінчиться. Так? І дуже я тут згадую завжди Віктора Франкла, це відомого психолога, який пройшов війну, який пройшов е- складні періоди, і він написав в своїй книзі, і саме там говорив, що вижили е, тільки ті, хто не чекав війну з перемоги, да? Хто не чекав, коли закінчиться війна, а хто просто жив і ставив цілі. Е, Давайте ми поговоримо саме, е, коли ж саме цей стрес зникає в нашому організмі. А стрес зникає тоді, Перше, наприклад, коли ви в точці піку стресу, так, коли сильний цей гормональний коктейль виплескується в ваш організм, вам потрібно фізичне навантаження, це дуже важливо, так? Коли ви відчуваєте дуже сильне серцебиття, ось адреналін якби підвищується в вашому організмі, починайте присідати, починайте бігати, можете викричатися, адже коли ви це все подавляєте в собі, стискаєте, ну, вас чекає інфаркт, інсульт. Тому е- ви повинні чітко розуміти, що це потрібно викидати з вашого організму. Далі, коли ви себе привели в емоційну більш-менш стабільність, нам треба на повсякденному рівні вийти в емоційну стабільність. Що нам допомагає виходити на щоденній основі в емоційну стабільність? Перше – це фізичні навантаження. Так, людина зобов'язана е, займатися спортом. Е, Хто не має можливості займатися інтенсивним спортом, займайтеся йогою. Йога дуже гарно дає балансування. Так, танцями, наприклад, я ходжу на бачату, це мені дає і фізичне навантаження, і гарне емоційне е- навантаження, і перезавантаження. Так. Ще я рекомендую такі техніки, як позитивного мислення і виставляння цілей. Адже коли тільки людина приймає рішення, ставить собі ціль, гормон стресу відразу пропадає. І наш мозок починає виділяти такі нейромедіатори, як дофамін, серотонін, гормони радості. Це ті гормони, які дають нашому імунітету ставати сильнішим. Адже коли виділяється кортизол, адреналін в організмі, так, в три-п'ять разів, то ви повинні зрозуміти, що в три-п'ять разів понижається ваша імунна система. І ви стаєте вразливими дуже сильно до різних інфекцій, до різних ракових захворювань, адже ракові клітини виробляються в нашому організмі постійно, навіть в дітей, але наша імунна система, коли вона на високому рівні, дуже гарно справляється з цим всім. А коли наш імунітет знижений, ми починаємо захворювати різними цими хворобами. І наше завдання – підняти наш імунітет. А імунітет наш піднімається тільки позитивно налаштованим внутрішнім станом, і коли наш організм виробляє окситоцин, серотонін, нейромедіатори позитивного такого складового, і наше тіло починає тоді розуміти, що нам потрібно жити, нам є для чого жити, і саме виставляння цілі і на тонкому енергетичному плані дає вам багато енергії, так, і яку ви трансформовуєте далі в дії, і вона дає результати, і на рівні фізіології ваш імунітет піднімається. Тому, друзі, для того, щоб вижити в цей складний період, нам потрібно, перш за все, думати про себе. Тут я дуже часто згадую ефект літака. Коли ми сідаємо в літак, нам завжди говорять, коли щось стається В польоті, перше, ви повинні вдягнути кисневу маску собі, а потім поряд хто біля вас, так? Тому що ви не можете допомогти іншій людині, коли ви самі знаходитесь в небезпеці, так? Тому наше зараз завдання допомагати тим людям, які переживають, нашим бійцям на сході, адже вони знаходяться дійсно в пікових точках і вони перебувають в негативі. А наше завдання принаймні зберігати наше емоційне здоров'я, а наше емоційне здоров'я буде вам давати і фізичне здоров'я. І це вам буде давати можливість розвивати, і кожен в своїй ніші, розвиваючись, буде робити нашу країну сильнішою. Адже, знаєте, коли почалась війна, перший місяць я взагалі не могла емоційно себе привести до порядку, я не працювала, я нон-стоп дивилась новини, і через місяць я зрозуміла, що я вже настільки війшла в агресивний депресивний стан, що потрібно з цього виходити. І я почала діяти саме такими, цим шляхом, яким я зараз вам говорю. Я виставила собі цілі, я почала працювати, це мені допомогло переключитися. Далі те, що мені дало можливість працювати, я заробляла, я ставала корисною своїй країні, я платила податки і плачу, я маю можливість донатити, так, і в цій позиції я розумію, що я корисна зараз тут, і якщо на фронті люди захищають мене, значить я повинна робити все тут по максимуму для того, щоб підсилювати і давати можливість іншим людям виживати. І це відео я записала саме тому, щоб, можливо, ви подивитесь, ваші друзі, ваші колеги, можливо, ви передасте, і через усвідомлення вони зрозуміють, що потрібно щось змінювати зараз в своєму житті і переналаштовуватись. Адже е, ці техніки, перша техніка – це спорт обов'язково, друга техніка, яку я рекомендую, це позитивне мислення, емоційно виставляти свої цілі, рухатися до того, чого ви хочете, прагнете. Це друга техніка на позитивне налаштування. Треті техніки – це є медитація, молитва, читання мантр. Кожен сам собі обирає, але дуже важливо, тут нам потрібно навчитись зупиняти наш мозок, так? Тому що наш мозок крутить дуже часто дуже багато негативу, негативних картинок. І наше завдання навчитись це припиняти, адже ви повинні зрозуміти, що ви не є ваш мозок, і ви маєте можливість обирати те, що думати. Тому я в свій час зробила місяць таку техніку, місяць емоційного е, дієти, я відслідковувала весь негатив і відразу змінювала його на позитив. Навіть часто в мене так люди, клієнти роблять, одягають резиночку і відслідковують, коли вони думають негатив, вони б'ють себе по руці і відразу переключаються на позитив. Що дає ця техніка? Це дає техніка переформатувати наш мозок на, з негативного мислення на позитивне. Тобто за місяць часу створюються нові нейронні зв'язки на бачення позитивного мишлення. Так? І коли ми змінюємо Ви можете замітити картинку в голові, змінюється наш стан. Так? Тому все дуже чітко зв'язано. Наш мозок така дуже цікава штука, вона не розуміє, наш мозок не розуміє, чи ви бачите, чи ви щось згадуєте, він це сприймає як реальність. Тому ви можете замітити, коли ви щось думаєте, ваше тіло реагує. Коли ви дивитесь щось, ваше тіло однозначно так само реагує. Тому наше завдання контролювати наш мозок, це дуже важливо. Ще е, я виписала така дуже класна техніка, яка мені подобається, яка налаштовує на позитив, на високі вібрації. Це техніка вдячності, яку я почула у Майкла Роуча. Це монах, який прожив в Тибеті і потім перейшов в звичайне життя, став дуже великим успішним бізнесменом. І ця техніка називається Хоопонопоно. Вона взята десь там з островів, але до чого я веду, це техніка вдячності, адже кожен день ми повинні дякувати за те, що ми маємо, адже нам є за що насправді дякувати. Колись я почула Джекі Чана, питали, чи ви задоволені своїм життям. Він каже, знаєте, коли я просинаюсь і дивлюсь на свою, на свій будинок, я знаю, що людина, яка не має будинку, молиться і мріє про такий будинок. Коли я дивлюсь на свою роботу і я чимось незадоволений, я знаю, що людина однозначно є в світі, яка встає і просить про роботу, хоче, так? Коли я дивлюсь на свою сім'ю, я знаю, що є люди, які встають і молять Бога мати сім'ю. Тому нам завжди є за що дякувати в цьому світі. І ця техніка нам дозволяє налаштуватися на позитив. Я цю техніку роблю сама кожного ранку, я встаю, я дякую. Це такі чотири короткі фрази, які нам допомагають вийти в позитивний намір. Це е, говориться перша фраза: мені дуже шкода, що я інколи в негативі. Друге, пробач мене за це. Третє, я люблю тебе, дякую. І е, я проговорюю декілька разів це, потім я дякую за три, чотири, п'ять речей, які я маю в своєму житті, і я відчуваю, як з мене змінюються всередині вібрації, і мені хочеться вже щось тоді робити, творити і іти, як то кажуть, знаєте, жити то життя і насолоджуватись навіть будь-якій ситуації. Тому сьогодні, сьогодні, друзі, я розкрила цю тему так більш глибинніше для того, щоб ви зрозуміли,